Ви Катерина Васильівна Петренко? Колекторська фірма. А у Катерини Васильівни є. На розвиток бізнесу брали, так, Катерина Васильівна? А тепер там відсотки натікали, величенька сума вийшла. Коли віддаватимете? Слухай сюди, бізнес-леді. Поки що ми з тобою ввічливо розмовляємо. Але можливо і доступніше донести. Бачиш суму? Це твій борг. Краще віддай його добровільно і швидко. Ні, Катерина Васильівна, тоді у вас залишиться життя. У вас є тиждень.